У 275 році було вбито Луція Доміція Авреліана, одного з найвидатніших імператорів часів кризи Римської імперії III століття. За час свого правління Авреліан, скажімо так, сконцентрував усю владу в одних руках і після його загибелі утворився політичний вакуум. Античні історики пишуть, що протягом декотрого часу імперія не мала правителя. Одні історики пишуть про декілька днів чи тижнів, тоді як інші пишуть про часовий проміжок тривалістю у півроку. Після загибелі Авреліана римська армія, яка зазвичай швиденько проголошувала імператором одного з найвидатніших полководців, мовчала. Мовчав і сенат. Армія не мала кандидатури, а сенат не висував нікого, бо боявся, що їх не підтримає армія. Першими почали діяти військові і надіслали листа в сенат, щоб римські політики обрали імператора. Сенатори, отримавши та прочитавши лист, надіслали відповідь: «Ми не маємо кандидатури і пропонуємо армії проголосити імператора». Переписка між армією та сенаторами тривала деякий час, і усе ж таки вояки вмовили сенаторів проголосити імператора. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Марка Клавдія Тацита, про імператора, який любив читати та роздав усе своє майно римському народові. Але перед тим, як ми розпочнемо, я традиційно дякую усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Розпочались засідання та дебати у Сенаті. У ході цих дебатів сенатори обрали імператором Марка Клавдія Тацита, але він про це ще не знав. Він відпочивав на своїй віллі в Кампанії і насолоджувався літературою, артефактами та мистецтвом. В один з днів Тацит отримав лист від сенаторів, в якому говорилось, що його присутності потребує римський сенат. Прибувши в Рим, на першому ж засіданні Сенату, Тацита було призначено принцепсом Сенату, тобто першим серед сенаторів. Вислухавши доповіді сенаторів щодо політичної ситуації в імперії, Тацит, як принцепс, встав, щоб проголосити промову, але не встиг. Як тільки Тацит піднявся зі свого місця, його одразу ж проголосили імператором словами «Нехай боги бережуть Августа Тацита». Тацит почав відмовлятись від влади, але сенатори нічого не хотіли слухати і лише повторювали привітання. Що ж, діватись нікуди. Наприкінці 275 року Римська імперія отримала нового правителя і, за словами античних істориків, Тацит був досить достойним кандидатом. Він був заможний, володів маєтками неподалік Риму, був трохи строгий, справедливий і навіть милосердний.
Кажуть, що майже весь свій статок, а це 280 мільйонів сестерцій, Тацит віддав в римську скарбницю, і на ці гроші римлянам було влаштовано роздачі провіанту, видовища, а війська отримали додаткові виплати. Вбитого Авреліана на прохання Тацита було обожнено. Деяких причетних до вбивства Авреліана було засуджено та страчено, і кажуть, що Тацит особисто вбив організатора змови проти Авреліана. Свого брата Флоріана Тацит призначає префектом преторію, тобто другою людиною після імператора. Імператор Тацит дуже любив читати, і не було такого вечора, щоб він не провів декілька годин за читанням творів тогочасних авторів. Імператор навіть вважав, що він є нащадком історика та політичного діяча Корнелія Тацита. Імператор наказав, щоб у кожній публічній бібліотеці імперії була збірка творів Корнелія Тацита, і ці збірки щорічно копіювались за рахунок державної скарбниці. Також згадується, що будинок, в якому імператор Тацит мешкав у Римі, він наказав зруйнувати і на місці цього будинку збудувати терми для найбідніших римських громадян. Однак, за словами історика Флавія Сиракузянина, сам імператор не дуже частенько відвідував терми. Якщо говорити стисло, то античні історики усіляко нахвалювали та прославляли Марка Клавдія Тацита. Що ж, у Римі усе було добре, а от у провінціях не дуже. Алемани, франки та лонгіони перетнули кордон та на всю катушку господарювали у Галлії. Потрібно було вирішувати цю проблему, але проблеми на сході імперії були більш нагальними. Річ у тім, що ще декілька місяців тому колишній імператор Авреліан запропонував племенам готів, сарматів, аланів та герулів взяти участь у поході проти сасанідів, обіцяючи варварам щедрі трофеї, звісно, якщо вони вірою та правдою служитимуть імперії. Варвари погодились, і поки вони готувались до походу, Авреліана вбили. Так як у варварських племен все було підготовлено, вони вирішили скористатись вакуумом у імперії та, сівши на човни, попрямували через Чорне море у Малу Азію, де вони з успіхом грабували міста провінції. Тацит особисто очолив легіони, і для того, щоб швидко вирішити проблему на сході, імператор наказав укомплектувати ще декілька легіонів, які очолив префект преторія Флоріан. Разом вони відбули на схід. Хід подій нам невідомий, але нумізматичний матеріал нам говорить, що римляни перемогли варварів і на монетах Тацита було карбовано його новий титул – Готський, тобто переможець готів.
Після перемоги над готами Тацит призначає Марка Аврелія Проба головнокомандуючим усіх східних військ, а сам, очоливши легіони, планує відбути у Італію, щоб взяти участь у війні проти варварів у Галлії. Але Тацитові не судилось. Він раптово помирає у Каппадокії. Про смерть імператора Тацита розповідають по-різному. Зонара та Зосим пишуть, що Тацита було вбито вижившими вбивцями Авреліана, тоді як Аврелій Віктор та Євтропій повідомляють нам про те, що Тацит помер від лихоманки влітку 276 року нашої ери. Марк Клавдій Тацит керував імперією приблизно півроку, і ще в ті перші дні свого правління він урочисто присягнув перед сенаторами, що перед своєю смертю він передасть владу над імперією не у руки своїх дітей чи родичів, а у руки видатної та достойної людини. Якби Тацит хворів, він би дотримався своєї обіцянки і на смертному ложі проголосив би свого наступника. Можливо, і дійсно Тацита було вбито, і саме через раптову смерть він не зміг призначити наступника влади. Після смерті Тацита префект преторія Флоріан проголошує себе імператором і його підтримують підпорядковані йому війська. Флоріан пише лист у Сенат з проханням підтримати вибір армії і обіцяє, що він, так само як і Тацит, буде радитись із Сенатом у всіх державних справах. Сенат проголосив Флоріана імператором, і вибір Сенату підтримали такі провінції, як Британія, Іспанія, Галлія, Мавританія та навіть Африка. А от Сирія, Палестина, Фінікія та Єгипет були проти рішення Сенату. Вони схилялись до кандидатури Марка Аврелія Проба, який успішно воював в Єгипті ще під командуванням Авреліана. Взнавши про те, що Проба проголосили імператором підпорядковані йому легіони, Флоріан збирає війська та виступає проти свого ворога. Слід зазначити, що війська Флоріана були менш чисельними, ніж війська Проба, але усе ж таки легіонери підтримали свого імператора. Поки що. Прибувши у місто Тарс, Флоріан вирішив відпочити перед битвою, і поки війська відпочивали, під стіни Тарсу прибули Проб та його вірні легіонери. Саме цікаве те, що вирішальної битви не відбулось. Ніхто не хотів нападати першим. Армія Флоріана, що билася до цього з готами в гористій місцевості на північному заході Малої Азії, складалась переважно з піхоти, тоді як Проб мав перевагу у кавалерії. І ось у результаті штурм Тарса був скрутний для Проба, а бій на рівнині становив небезпеку для Флоріана. Але природа зіграла на руку саме Марку Аврелію Пробу. Літо 276 року видалось доволі спекотним, і армія Флоріана, яка ще й зазнавала труднощі з логістикою, була знесилена.
Бачучи переважаючу чисельність військ, легіонери Флоріана повстають проти свого імператора, вбивають його у місті Тарс та переходять на бік Марка Аврелія Проба. Ось так без бою і майже без труднощів влітку 276 року нашої ери до влади прийшов Марк Аврелій Проб, але про нього ми поговоримо у наступних епізодах. Добра усім, крім ворогів. Почуємось!